Итак. Hello, ladies and gentlemen. І ну що, ну що? А нічого нахуй. Будемо розбирати тиждень, будемо розбирати, як я монетизував його, свої думки і в цілому кооперував з задачею, яка происходит. Да, і в цілому ситуацію по ринку. Ну, що я можу сказати? Давайте почнемо з самого початку. З самого початку. Почнемо з тижневого таймфрейму. Відкривається новий тиждень. Ми дивимося, що у нас там вообще, блядь, происходит. Інформації нема. Інформації нема, ситуація тяжела, бо ми, блядь, в воздусі. Об'єктивно, оцей, що оцей от тиждень. Це прошлый тиждень, а це текущий. І ситуація тяжела, потому що ми інвертували великий діапазон. Ну, у нас багато діапазону не збалансованого. Там, якщо відкрити дневний таймфрейм, там вообще пиздец. І єдиний таргет, який, блядь, ну, в цілому напрашується, це вот. Типа, більше нічого нема. Все, нічого. Ми переходимо на дневний таймфрейм, і ми що бачимо? Ми бачимо таку от історію. Ух, євро дало джазу. Вот. І ми бачимо таку проторговочку. Проторговочку. І що я можу сказати? В цій ситуації торгувати важко, бо то, що ми на екстремальних значеннях. Понятне дело, що кроме лонгів, там, типа, ну, тут важко щось розсматривати, бо то, що якщо ми навіть відкриємо 4-часовий таймфрейм, то ми бачимо, що ми рухалися в повноцінному, да, там, от, акумулювалися, смістились, затестували цей діапазон, смістились, да, і змістились. Поэтому шортити тут, якщо можна було, то нам треба було зламати ближайший діапазон, оцей от условний, після цього можемо говорити, що ми там будемо тестувати днівний баланс. Вот, набрав я за цей тиждень, получается, скільки? Три позиції, одна БУ і два стопа. Вот, така у мене situation происходит. Дам вам спойлер невеличкий, ситуація це просто пиздец, я долбоеб, рагуль в высочайшей степени. Я прям, сука, я даже не понимаю, нахуй, як, блядь, можна було таке відкривати, но тем не менее, я здесь. Я з вами, і ми работаем. Да, що ми бачимо? Давайте почнемо з середи. Де там у мене середа була? А, короче, чим я оперировався в середу? Вот що у нас дає понеділок, дає движення вище, а вівторок сміщає. Тобто ми зняли важний таргет, я показував тут, от бачите? Тобто це, їбать, ну, доволі такий непоганий діапазон, да. Я б сказав би, важливий в якійсь мірі, близько інституціональний.
І в чому полягає головний мій наратив? Якщо ми подивимося, то день закрився аж отут от уже, да? І це все, день змістився. Тобто ми побачимо, що понеділок нас доставив, а вівторок змістився, давши поглощення. Історія інтересна, потому що, в принципі, за такі ситуації, возможно, там десь розсматривати якісь шорти на PDL, або там условні откати, якщо модель дозволяє. Тепер, що ми бачимо? Це якщо ми говоримо про першу позицію, яку я набирав в середу. Я бачу, що ближайша FTA, яка в нас є, від якої ми і будемо, якщо ми будемо лонгуватись, уходити. Да? Тобто це ближайша FTA, ближайша, і вона в теорії може дати якусь реакцію. І що я для себе побачив, собственно? Я побачив цю FTA. Оскільки ми, блядь, ну, нижче FTA ніяких нема, то відповідно це єдиний ближайший діапазон, це самий ближчий діапазон, від якого ми можемо лонгуватися. Я для себе, як чоловік, який в силу того, що ми змістились, Азія підтримала наратив, і під кінець Азії ми там проребалансували, да? Тут був часовий фулфіл, ми змістилися. Все, для мене це тільки шорти. Правда, шорти я ці реалізував, блять, м'яко говоря, хуйово, якщо ми там крім трьохминутний таймфрейм. Короче, да, тут трошки вони такі лудоманські получились, якщо так прям чесним быть, чесно. Короче, чим я опирався? Відкривається франк, франк відкривається з щось там, короче, їбанутої такої непоганої палички вище і сміщення ниже. Ну, блять, учитуючи, що таргет близько, учитуючи, що Азія, скоріше всього, обновлятись не буде, то есть оцей от лой, ну, хай я його восприймаю як захищений, ми будемо сміщатись. Я предположив, що ми можемо просто уйти грязно. Давайте я минутку відкрию, там де більш наглядніше. Да. І що я получив? Я получив таку історію, що я бачив, типу, як маніпуляцію, щось типу маніпуляції. А я побачив сміщення, і я, короче, десь отут от таким от чином, у мене ще стоп там по-уєбанськи був, блядь. Да, значить, вище б у мене було 2 РР. Ну, короче, якось отаким от образом, условно, я набирав. Да. Понимаю, вас поза це просто пиздец. Во-первых, нема чіткої точки, від якої ми уходимо, то есть це вже дуже хуйово. Нема чіткого стопа, таргет близько, да, то есть нема от якщо набирати условно шорти, да, але набирати якось отут от, да, і якщо б я отут от набрав би, я по ТС можу, і я условно тянув би сюди, Да, от така формація мене повністю задовільняє, і мене вибило по стопу, я б кайфанув би від того стопа. Потому що це, в принципі, ну, бля, кайф. Ну, типу, поза вообще, я, бля, кайфую від такого. Бо якщо ми відкриємо, як я сказав, до цього часовий full fill, там, блядь, в общем, чарт, ми чітко побачимо для себе, їбать, а що у нас происходит здесь? А вот. Ми побачимо, що, бачите, оце от движення вище, потім сміщення, що отут от Азія, короче, бачите, взаимодействовала з часовим фулфілом. Давайте я відкрию 30-минутний таймфрейм для наглядності. Вот така історія, поэтому, бачите, це движение перед тем, як Франкфурт вийшов. Поэтому сделал я хуйню, хуйню величайшую, я б сказав би. Ну ладно, тем не менее, до цієї точки ми дійшли. Дивимося, що показує Азія. Азія показує таке. По-моєму, я тут нічого не набирав. А, ні, набирав. Під кінець дня, короче, я це восприймав для себе як акумуляцію, яка в теорії може дати реакцію. І хотів лонгувати. Ну, і я, короче, лонги набирав отаким от образом. У нас є діапазон, ми його щось там тестуємо, виходимо, даємо лонги. Да, тут ще красивий був закріп на 4 часах. Вполне собі положительный, я б сказав би. Вот, бачите, і я десь, короче, отут от лімітом, так, щоб в мене було 2 РР на оцей от хай, со стопом оцим от локальним, короче, значить ниже. От. Отак от заходив, короче. Вот, дам спойлер, я вже вийшов БУ, якщо що. Да, типа цю позу просто нема смысла держати. Во-первых, це кінець п'ятниці, воно нічого не покаже, а во-вторых, новий тиждень може предостати нову інформацію. І оскільки у нас лонговий наратив, тиждень може відкритися вообще з шорта, і ми потім тільки вийдемо, типу, після ребалансировки цього діапазону. Поэтому це хуйня. Плюс, типа, я вже постфактум, коли записував позу, я поняв, що я вообще, що то я коли відкривав позу, я вообще от затупив прям, я, блядь, не учив цього моменту, от, що ми от зняли цей діапазон, а це дуже хуйово, я по ТС таке не можу набирати. Короче, по глупості набрав, БУ вийшов. Слава Богу, хоч дали БУ, а не поїбало. Вот, отака історія. Ну і сьогоднішній стоп уже. Да, це вже новий день. Так, і що у нас виходить? У нас виходить, що я бачу, що... Давайте відкрию 30-минутний таймфрейм, щоб ви наблюдали чітко сесію. Я бачу свип, бачу смещение, то есть ця точка валідна, лонги есть. Я для себе понимаю, що тут у нас є часовий ФВГ, да, ми зайшли в зону sell to buy, то есть, да, потенційно. Вообще реверсом и 0.5, короче, ну, можно попробовать было по лонгу. Но это на самом деле уебанская позиция вообще, типа, что-то не понял момента, нахуй я это взял. Да, но тем не менее я это взял, це статистика. Це, як статистика? Я просто хуйню якусь сделал, блядь. Яка нахуй статистика, блядь? Статистика — це коли ти, сука, відкриваєш позиції по ТС, блядь, і все, нахуй. А це просто якась залупа, нахуй. Всемирного масштабу, і кайфую. Так що да. Набрав я, короче, десь тут, прям, да, ебать. Кстати, це, наверное, один із самых швидких стопів моїх. Давайте даже посчитаем, так чисто ради интереса, что там ешь.
Блять, а де ця поза нахуй? Блять, что, ебанулись? То есть я відкрив приблизительно на цьому движении. І це получается сколько? Блядь, це хуйня. А вот. Ебать, за 12 минут. Ну, и даже на 15 минут на свеча. Ну да, трахнули меня, конечно, жестко, я сказал бы. Вот, я просто на продолжение хотів работати, оскільки балансів тут особо не було. Була гарна модель, було звідки работати. Но я не учив важного моменту. У мене такі пози, конечно, прям дуже херово йдуть, як ви тільки що побачили. Я не знаю почему, но це факт. Типа, я прям просто по журналу бачу, що такі пози в мене вообще, типа, у ню, там, за редких исключений, в мене вони нормально набираються. Мені саме більше я профільний, коли условно у нас старший наратив, там, да, це full long, да, і ми условно там зняли, через якусь акумуляцію входимо, да. Тобто, коли є старша ідея, чіткий таргет, тут чітка зона, яка підтримує, і невозможність йти ниже, тоді, блядь, в мене більш-менш щось виходить. Но коли ми говоримо за ситуацію, що отака от, ну, об'єктивно, це не та ситуація, в якій треба було набирати лонги отак от. Я бачив там один типочок, охуєнний вообще прям, який в своє время дуже мені помог з, типу, в цілому роботою з чартом. Його звати Ісо. Я бачив, він набирав таким от чином лонги, щось там якось 2,5 РР. От красавчик, такі лонги можна було реалізовувати, і такі лонги вони дуже логічні. Тобто вони от типа на ПДХ. Вони їбать які логічні, і типа вони именно коректні в плані движення чарта. Потому що отут був свіп, і сюди даже я вже не можу целитись, тому що він сміщав ціну. А тут чисто ліквідність. І він красавчик, а я долбоёб. Потому що я в цей момент що-то, блядь, не учов, нахуй, начав все лонгувати. Ну, короче, а потім і цю позу взяв, бо то, що, типа, з надеждой на лонг. Ну, короче, і поссал двойного члена. Нормальна тема, практикуємо, ну, що я можу сказати? Хуйню сделав, за неї поплатився і записав, будемо работати над цим. Все більше вправок, а там ще подивимось. То есть, вот как-то так, тиждень сказати, що хорошо пройшов, но в целом все записано, будуть корректуватись пози, будуть робитись висновки. Тому, що можу сказати, хуйово, но ми работаем, ми боремося і ми разъебемо. Ну, по крайней мере, я разъебу, сука, этот ебаный чарт. Поэтому, що я можу сказати? Целую в плечи и до встречи, нахуй.